тридцятого серпня у школі за номером сім відбулась традиційна серпнева конференція, де саме зібрались освітяни міста Світловодськ. Захід розпочався зі знайомства з молодими фахівцями, які прийшли до вчителювання за покликом душі. Після чого з квітами новоспечені вчителі приєднались до вже свого колективу. І з першого вересня розпочнуть більш тісне знайомство з адміністрацією, колегами, учнями та батьками. На конференції, яку відкрив начальник управління освіти Геннадій Френкель, обговорювали роботу закладів освіти за минулий навчальний рік, а також піднімали проблемні питання та визначали пріоритетні завдання щодо подальшого вдосконалення навчально-виховного процесу.
Позитивно новими змінами державного стандарту початкової освіти є забезпечення наступності змісту дошкільної та початкової загальної освіти, впровадження особистісно орієнтовного підходу в навчально-виховному процесі. Основними нововведеннями є обов'язкове вивчення учнями першого класу іноземної мови з дві тисячі дванадцятого року. З першого вересня дві тисячі тринадцятого року буде викладатись новий предмет «Сходинки до інформатики». У розділі «Освітня галузь, основи здоров'я, фізична культура» базовим навчальним планом передбачено чотири години на тиждень, з яких три години на уроки фізкультури. Посилило, посилено природничу складову стандарту. Загальна кількість школярів у дві тисячі дванадцятому-дві тисячі тринадцятому навчальному році складала три тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Спостерігається, з радістю констатую, тенденція збільшення контингенту школярів у новому навчальному році, і станом на вчорашній день ця кількість збільшилась на шістдесят осіб.
За словами Геннадія Френкеля, школярі успішно демонструють свої знання на обласних та всеукраїнських конкурсах, олімпіадах. А заслуга вчителів у тому, що вони дбають про індивідуальний підхід у навчанні до кожної дитини. Тим часом зазначив, що батьки повинні додатково дбати про позашкільні заняття для дітей. Саме для цього в місті діють різноманітні гуртки і наголосив, що останніми роками помітно зросло бажання батьків різносторонньо розвивати дітей.
А от щодо комп'ютеризації навчальних закладів Геннадій Френкель також відзвітував.
У нашому місті, як і всій Україні, формується інформаційне суспільство, яке передбачає становлення і в подальшому домінування нових технологій і механізмів, що ґрунтуються на масовому використанні інформаційно-комунікаційних технологій, засобів обчислювальної техніки і телекомунікацій у всіх галузях і в освіті, зокрема. І я хочу вам сказати, що е, минула конференція, якщо ви пам'ятаєте, сказав міський голова, що ми завершимо в попередньому минулому році і всі школи будуть мати комп'ютерні класи. Я хочу вам доповісти, що дійсно, спасибі, Юрій Миколаївич, що всі навчальні заклади сьогодні мають е, комп'ютерні класи, але, мабуть, ми на цьому не зупинимося.
Серед гостей конференції були міський голова Юрій Котенко і секретар міської ради Зінаїда Климчук. У переддень першого вересня представники влади завітали привітати вчителів з початком нового навчального року.
Дозвольте мені від себе особисто, від депутатського корпусу, виконавчого комітету поздоровити з наступаючим святом вас, побажати вам натхнення, терпіння, успіхів у всіх ваших справах. А ми, з свого боку, будемо, звичайно, у тісній співпраці з Геннадієм Юрійовичем і з кожним директором закладу співпрацювати ради того, щоб покращувалось сьогодні становище в галузі освіти, тому що ми розуміємо, що це найважливіша сьогодні галузь у нашому місті.
Бажаємо вам, перш за все, міцного здоров'я, добра, злагоди, миру та статків у ваших родинах, педагогічних злетів та самих найкращих професійних здобутків. Ще раз із святом, шановні колеги!
Цього дня голова відділу просвіти та роботи з молоддю Віталій Коваленко також завітав до рідної школи, котрій колись сам пізнавав ази науки. І перед великою аудиторією вчителівського колективу, за його словами, відчув себе учнем біля дошки.
І сьогодні тут зібралися всі ті люди, які являються голосом якоїсь окремої науки, голосом того, тим голосом, який формує кожного із нас. Тому що сьогодні, стоячи біля вас, я знаю, що без участі тих викладачів, які мене навчали в цій рідній мені сьомій школі, я б не зміг би досягнути нічого. Це їхня заслуга, їхня і моїх батьків.
Вчителі від різних шкіл мали змогу доповісти присутнім щодо оптимальних умов навчання їх навчального закладу, про підхід до дітей з особливими потребами, виховання в учнях патріотичних відчуттів, шанобливого ставлення до держави, оточення та довкілля. А завершилась серпнева конференція освітян нагородженням. Почесні грамоти від Департаменту освіти і науки отримували вчителі за професійну майстерність та витривалість, за те, що вони полюбляють свою роботу і отримують від неї радість та задоволення. Альона Зозуля, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
З першого липня дві тисячі тринадцятого року набрав чинності Закон України за номером двісті тридцять один від чотирнадцятого травня поточного року про внесення змін до деяких законів України щодо призначення та індексації пенсії, яким урегульовано питання щодо зарахування до страхового стажу часу перебування у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами. Даний закон викликав суперечності, адже раніше страхові суми не враховувалися. Пояснити переваги закону та чи варто перейматися молодим жінкам, які незабаром стануть мамами, ми попросили начальника управління Пенсійного фонду України в Світловодську та Світловодському районі Марію Коротку. Як сьогодні врегульовано питання щодо зарахування до страхового стажу періоду перебування у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами?
Ну, щоб відповісти в повній мірі на ваше питання, слід е, спершу звернутися до самого поняття, що таке страховий стаж. Отже, страховий стаж, відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, це період, протягом якого особа підлягає загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню і за який сплачено страхові внески у розмірі не менше, ніж мінімальний страховий внесок. Отже, обов'язковою умовою для зарахування страхового стажу є її сплата, обов'язковість сплати цих страхових внесків. До цього часу на суми допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами не нараховувались та, відповідно, і не утримувались страхові внески. Отже, цей період особам, які перебували у такій відпустці, до страхового стажу не зараховувався. З липня дві тисячі тринадцятого року цим законом встановлено, що платниками єдиного внеску визначені підприємства, установи, організації, а також фізичні особи, які використовують найману працю, І виплачують допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами, а також самих осіб, які таку допомогу отримують, перебувають у відпустці.
Отже, ці платники, починаючи з липня, повинні на суми допомоги нараховувати страхові внески у розмірі тридцять три і два відсотки, а також утримувати у розмірі двох відсотків такі страхові внески та сплачувати до пенсійного фонду.
Крім цього, платники зобов'язані ці суми показати в звітності у, за той календарний місяць, у якому вони нараховані, та сплатити не пізніше двадцятого числа наступного місяця. Незважаючи на те, що закон набув чинності, на сьогоднішній день, на превеликий жаль, платники не можуть подати таку звітність до Пенсійного фонду. Постановою правління Пенсійного фонду України від двадцять другого липня дві тисячі тринадцятого року номер дванадцять один затверджено зміни до порядку формування та подання страхувальниками звіту щодо сум нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Зазначені суми нарахованого та утриманого єдиного внеску відображають платником у звітності до пенсійного фонду та підлягають сплаті за календарний місяць, в якому їх нараховано, не пізніше двадцятого числа наступного місяця. Додаткові роз'яснення можна отримати в управлінні Пенсійного фонду України у місті Світловодську та Світловодському районі за адресою місто Світловодськ, вулиця Димитрова, один В, в кімнаті триста сімнадцять.
Готовність управління експлуатації газового господарства до осінньо-зимового періоду, забезпечення тиску в мережі газопостачання і, врешті, безпека використання природного газу. Ці теми стали провідними під час нашого спілкування з начальником управління експлуатації газового господарства. Як повідомив нам Володимир Шаповал, наразі очолюване ним управління продовжує підготовку до нового опалювального сезону. Зокрема, перевіряються газопроводи та проводиться робота з налаштування технологічного обладнання.
На даний час ми зробили вже досить значну роботу. Більшість заходів, які ми запланували на дві тисячі тринадцятий рік, на даний час вже зроблено. Це перевірена система газопостачання, Г Р П, газорегуляторні пункти, підземні газопроводи на предмет пошкоджень, пошкодження, які ми виявляємо в процесі, усуваються відповідні терміни. Уже близько п'ятдесят відсотків газопроводів перевірено, це більше ста кілометрів, це по місту, по району. Ті пошкодження, які виявляються, це досить незначні пошкодження в зв'язку з З чим це? Тому що все-таки постійно йде робота по усуненню недоліків і головне наша робота – це не допускати серйозних якихось пошкоджень на газопроводах, серйозних поломок газорозподільчих пунктів. Тому на даний час робота практично вже йде до завершення. Ті роботи, які ми запланували, вони практично вже всі зроблені. Остались такі вже поточні ремонти, поточні заміни деяких вузлів для того, щоб прийшла зима і ми працювали більш-менш безпечно і якісно постачали природний газ нашим всім споживачам.
Слід зазначити, що в минулі роки під час проведення ремонтно-профілактичних робіт припинялося газопостачання окремих житлових будинків та комунально-побутових об'єктів нашого міста. Наразі ж фахівці управління намагаються планувати проведення цих робіт таким чином, аби в жодному разі не створювати незручностей для споживачів.
Робота, яка планувалася на дві тисячі тринадцятий рік, вона планувалася так, щоб відключення ми практично не проводили, тому що система газопостачання, більшість, вона закільцована, і якщо проводиться робота на якомусь газорозподільчому пункті, він відключається, то в зв'язку з тим, що система закільцована, газ подається з інших джерел газ, газорозподільчих мереж. Наприклад, була робота проведена по селищу Власовки, там відключались близько п'яти шкафних регуляторних пунктів, але в зв'язку з тим, що там їх десять, інші були відповідно так настроєні, щоб не відключали систему газопостачання, тому що пуски газу – це досить ненебезпечна робота. Це, по-перше, нашим споживачам так вони відключені, немає природного газу, це досить такі якісь, ну, неудобства ми їм. І плюс це досить така серйозна робота, яку ми можемо обійти для того, щоб не наражати на небезпеку наших споживачів. І робота планувалася так, щоб було вигідно і нашим абонентам, і ми якісно зробили той об'єм робіт, який планували.
Володимир Шаповал вкотре звернув увагу споживачів на безпеку використання природного газу у побуті та правила експлуатації газових приладів. Адже недотримання цих правил, поганий догляд за газовою плитою, колонкою чи котлом може призвести до вибухів, пожеж та смертельних отруєнь. Звертаємо вашу увагу, що в разі виникнення будь-яких проблем з використанням газових приладів, чи то їх поламка, чи відчуття запаху газу, необхідно негайно зателефонувати до аварійно-диспетчерської служби управління експлуатації газового господарства за номером два п'ятдесят три нуль чотири або сто чотири та виконати усі рекомендації диспетчера. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».